Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенка Наталії. Сьогодні отримала своє замовлення і спішу з вами поділитися, що ж такого я замовляла. Ну, по-перше, в мене закінчується омега три. Купила собі омегу і зараз вона по гарній ціні в каталозі, тому теж, хто вживає омегу, придивіться і купуйте. Також для себе ще замовила wellness. Вже показувала я такі вітамінки, що я вживаю, подобаються мені, і знову собі купила, бо вже розпакувала останню баночку, а бачила, що їх на складі не було. То як тільки з'явилися, відразу купую, щоб були у мене. Це для нормалізації циклу, для від жіночих таких проблем наших. Ось такі вживаю вітамінки. І ще прошлий каталог дивилася на отакий засіб. У мене питали щось від прищів. Я щось не замовила, а тепер ще сьогодні діє розпродажа в нас, і цей продукт в акції. Тому вирішила купити. Клієнточка спробує і потім вже будуть відгуки. У нас цей продукт тільки другий каталог. Ну, всі думають, що якщо розпродажі в компанії, це компанія щось непотрібне, якби спулює. Але в нас продукт цей всього-навсього два каталог, ну, два, два раз, другий раз в каталозі. І можна вже такий продукт купити по акції. Це дуже класно, тому що можна спробувати продукт набагато дешевше і влюбитися у такий продукт. Ось такі є продукти для догляду. Ще взяла, ну, <laughs> в каталозі вже давно літрові такі алое. Взагалі я полюбила ті, що по півлітри, але зараз їх немає. Цей був теж на акції, ціна була майже така сама, як малого, то вирішила, а чому б і ні, якраз спробую і буде з чим порівняти, який нам алоє більше сподобається. Ну і за, за дією, чи відрізняється, чи не відрізняється. Тому ось так. Це концентрований алоє, саме висушений і тільки концентрат. І також ще один продукт був в акції, і я вирішила спробувати. У нас теж вже давненько ці гелі для душу. Дуже багато відгуків класних на ці гелі, а я ще не пробувала. Ну, бачу, що досить такий він густий, якщо вам видно, як переливається. Це шоколад.
М-м-м, прям шоколадка-шоколадка. Дуже подобається мені цей аромат. Багато відгуків, що він дуже делікатно доглядає, тіло м'ягеньке, не сушить. Тому буду користуватися ось таким продуктом. Ну і каталог уже слідуючого періоду, накладна. Це, як завжди, гарна економія. Більше, ніж п'ятдесят відсотків виходить, тому що сьогодні ще останній день і знижки, збільшеної знижки для консультантів. У мене знижка була сорок відсотків, а також ще акційні продукти, які були на розпродажі, тому знижечка ще збільшується. Приходьте в Лівеста, купуйте, економте свій бюджет або заробляйте разом з Лівестою. Завжди буду рада бачити вас в своїй команді. Посилання на реєстрацію і на каталог буде під відео. Всім пока!